Коли моя шкіра потребувала зволоження, я шукала для себе на ранок таке лагідне м'яке очищення і зупинилась на форматі пінки від бренду Re.Care. Це український бренд, новинка на ринку, відкриття дві тисячі двадцять п'ятого року. А дізналася я їх про них завдяки пробничку, який мені вкинули в якесь із замовлень. Пінка у нього досить густа, збитенька, така приємний квітковий аромат ненав'язливий. Для ранкового очищення делікатного саме те, що потрібно. Не пересушує шкіру, не стягує її. Ще й знижка класна була на цей засіб сто двадцять шість гривень за сто п'ятдесят мілілітрів. Як на мене, це дуже вигідно. У складі м'який пар, який дбайливо видаляють всі види забруднень. Але у вечірньому догляді я використовую гель з кислотами. Він трошки агресивніший, можна так сказати. Після змиття макіяжу я люблю так ретельно, майже до скрипу очистити. А ось на ранок така пінка просто must have. Огортає м'якою хмаринкою, це дуже приємні відчуття. Також у складі є екстракт ламінарії з високим вмістом корисних вітамінів і мікроелементів. Діє як детокс для шкіри обличчя. Також тут є алантоїн і пантенол, які відновлюють гідроліпідний баланс, підтримують необхідний рівень вологи, пом'якшують і заспокоюють шкіру. Після кислотних пілінгів ця пінка повертає все в норму. Єдине, що мене засмучує, це несправність помпи. Іноді вона не пінку випускала, а випльовувала рідину, і мені доводилось в руках розмилювати цю пінку. Щоб натискати цю помпу, доводиться докладати багато зусиль. Виробники, зверніть на це увагу, будь ласка.